Вітаю всіх! Я хочу подивитись місто Куп'янськ окремо. Декількома колодами, вони в мене тут всі лежать. Це перше, на березень місяць, до кінця березня. Місто Куп'янськ до кінця березня. Яка буде ситуація в місті Куп'янськ до кінця березня? Дивимось. Колода воїнів. Розмов багато. Дій вокруг нього багато, небезпек багато. Але не бачу на нього прям погано. Кінцевий результат який? Ну, все-таки, знаєте, як дежавю постійно, то наші, то наших, то наші, то наших. Жертв багато, руйнувань багато. До речі, він залишається під контролем України до кінця березня. Таке. Так, залишається. Карта помірності залишається. Він залишається. Далі. Колода дверей ключі. Ситуація в місті Куп'янськ до кінця березня. Яка ситуація в місті Куп'янськ до кінця березня? Нагнітання, нерви, розпач. Знову домовленості вилазять. Колесо фортуни. Постійні домовленості за території. Багато розмов. Кінцевий результат. Не можна сказати однозначно, до чого вони домовляться. Там багато таємних домовленостей по ньому. Постійно знову про нього домовляються. Він залишається під контролем України. Так, залишається. Це відповідь так. Хоча там і імператор випав, це відповідь так. Він залишається під контролем України, Куп'янськ. До кінця березня однозначно. Там багато маніпуляцій, домовленостей, хитрих дій, захисту, всього, що можна, концентрація всього. Поки що ситуація така.